Пройшов місяць після того, як я косив полуницю. Обробляв дозолом від кореневих гнилей, давав каплю і обробляв ще по листу один раз. Також давав карбамід по листу, кальцієву селітру давав в корінь. Зараз полуниця почувається краще. Можна бачити зараз по листу. Це у нас є хоней. Новий лист відріс, зелений. Навіть десь не десь цвете, є маленька ягодка. Хоча це є короткосвітового дня, який плодоносить один раз. Але буває, таке буває. Це в нас є клері. Бачите, теж є квітконос. Навіть є ще полунички. Це Альба. Є десь не десь ще хворі кущики, але я їх ліквідую, пересаджу на нові.
Це тут експериментально. Я тут робив на чорні сплошна плівка. Це з мішків з зерна. Це наоборот біле. Теж і непогано, тільки в мене є трохи уклон. І сплошну, якщо плівкою застеляти, то якщо паде дощ, тут можна кататися дуже слизько. Тому це не є. На рівні, так, на рівній площі окей. Ну, тут викошена мальвіна, тому що вона є самий пізній сорт. Альбіон. Він плодоносить. Це ремонтантний сорт. Це кабріло. Це теж рем.
Це Азія. Середній сорт.